Нововолинський центр професійно-технічної освіти знову гостинно відчинив двері для потенційних абітурієнтів, їхніх батьків та всіх зацікавлених в отриманні якісної освіти. Аби допомогти школярам зорієнтуватися у розмаїтті спеціальностей і вибрати найбільш актуальну професію, в навчальному закладі відбувся уже традиційний День професій. У фоє гостей зустрічали вихованці училища, які презентували свої вміння і навички, здобуті під час навчання. Тут і вишукані вишиванки, і красиві сукні ручної роботи, і вишиті бісером серветки, картини й рушники, а ще дивовижні металоконструкції та смачненькі кондитерські вироби. Багатьох абітурієнтів зацікавили кулінарні майстер-класи, під час яких можна було власноруч приготувати та прикрасити великодні пасочки. Також майбутні студенти мали можливість пройтися центром, побачити на власні очі затишні навчальні кабінети, спортивний і тренажерний зали, лабораторії, комп'ютерні класи, бібліотеку. А досвідчені педагоги надали інформацію стосовно правил прийому до училища.
Сьогодні в училищі проходить свято професій. Ми ознайомимо абітурієнтів із професіями, які є в нашому закладі. Вони побачать майстер-класи, ознайомляться з навчально-матеріальною базою. На сьогоднішній день в училищі навчається понад 500 учнів. Серед них ми маємо 3 учні внутрішньо переміщених особи. В училищі є гуртожиток, в якому проживає і навчається 170 чоловік з усіма умовами. На сьогодні в нашому навчальному закладі є професії, які зараз саме потрібні для України після того, як закінчиться війна. Це і будівельники, і кухарі, автослюсарі, газозварники, кравці, вишивальники.
Директорка державного навчального закладу Нововолинський центр професійно-технічної освіти Валентина Приступа запевнила, що матеріально-технічна база закладу не відстає від вимог сучасності. Учні проходять професійну підготовку у лабораторіях-майстернях, оволодівають практичними навичками, проходять стажування на місцевих підприємствах. Відтак є конкурентноспроможними на ринку праці. Усі майстерні обладнані якісним та інноваційним устаткуванням.
В нашому навчальному закладі на сьогоднішній день функціонує два навчально-практичних центри. Це центр сервісного обслуговування, який включає в себе професії кухар, пекар, майстер ресторанного господарства і кравець-вишивальниця і перукарі. В цьому році ми відкриваємо ще дві лабораторії – лабораторію кухарів і лабораторію пекарів, які якраз і будуть представляти нові професії, які ми ліцензували в цьому році. Також ми маємо ще центр сервісного обслуговування з професії електрослюсар електромонтажних робіт і слюсар з ремонту автотранспортних засобів.
Валентина Приступа переконана, що створення таких центрів підніме престиж робітничих професій, дозволить на високому рівні готувати фахівців, які в повній мірі відповідатимуть вимогах роботодавців, а також наблизить умови навчання до реальної роботи на підприємствах.
Ми знаємо, що країні дуже зараз потрібні робітничі руки, тому запрошуємо Учнів навчатися в нашому навчальному закладі. Ми надіємося, що ваші діти будуть задоволені навчанням в нашому закладі.
День професій – це не лише цікава подія, а й важливий крок до прийняття відповідального рішення про професійне майбутнє. І чимало школярів з Нововолинська та сусідніх громад, які завітали на захід саме завдяки Дню професій, визначились, ким хочуть стати у майбутньому.